Бля, ну тут до гадалки не ходи. <laughs> Тут именно, бля, ну пиздец. Я ще такої схожості не бачив, кажу.
Результати однорічного Ісая. Аміре, ти не є батьком.
<laughs> Шо-шо, блядь? Шо-шо, блядь? Гляньте на Аміра.
Результати однорічного Ісая. Аміре, ти не є батьком.
Чого вони всі на цей диван біжуть?
Геть з моїх очей!
Серйозно?
Геть, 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 забирайся, згинь, згинь, бачити тебе не хочу, йди геть!
І я досі брехун? Я брехун?
Забирайся, згинь!
Ні.
<laughs> Дед именно, блядь.
Ні.